Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of
Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Тільки що був на одній площадочці, підбирав автомобіль для клієнта і помітив, що привезли два гарних варіанти на продаж. Саме Volvo V шістдесят і Volvo X C шістдесят. Зараз ви все самі побачите, які автомобілі привезли, в якому вони стані і скільки вони коштують, тому що я про їх зробив гарненьке відео. Додивіться відео до кінця, буде цікавим. Якщо зацікавлять автомобілі, наголошую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забувайте підтримати це відео лайком та пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Всім приємного перегляду. Перший автомобіль Volvo V шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, D чотири, сто дев'яносто коней. Коробка механіка, шестиступка, сто шістдесят оригінального пробігу, ціна автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих і комплектація R-Design. В цю ціну вже входять всі оплати, тобто акцизний збір та все інше. Вам залишається тільки зареєструвати автомобіль, це коштує сто шістдесят злотих. У автомобіля чорні рамки на вікнах, чорні зеркала та чорні релінги. Оптика лед, передні парктроніки, оригінальні легкосплавні вісімнадцяті диски, повністю нова зимова гума. До речі, бачу, і лобове вікно також залишилось ще оригінальне. Також, як заявлено є продавцем, весь автомобіль має бути в рідній фарбі. Позаду ліхтарі також лед, парктроніки, також два вихлопа. Автомобіль виглядає досить гарно, особливо зараз наживо. Два оригінальних ключа. Перейдемо до салону, нагадую, R-Design. Водійська сторона. Все ціленьке, повний електропакет, центральний замочок. Вставочки на порогах R-Design, ось так буде видно. Сидіння повністю є шкіряні. До речі, Volvo дуже якісна шкіра. Мало коли де знаходиться, щоб десь було якесь потертя, хіба там мінімальне. Електросидіння.
Спортивні накладочки на педалях, оригінальний ковролін вольвовський, датчик світла, дощу, туманочки, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо, виконання R-Design, віртуальна панелька, шкіряний підлокотничок, автохолд, електроручник, система старт-стоп, механіка шестиступка, двохзонна кліма, підігрів сидінь. Шкода, що тут немає проекції і немає вентиляції сидінь. Стеля темна, центральне дзеркало з автозатемненням, ну і багато іншого потрібно посидіти та подивитися, які тут є ще додаткові опції. Це для вас є такий попередній огляд. А звичайно, якщо вас зацікавить цей автомобіль, знаєте мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся і зробимо для вас детальніший огляд цього автомобіля. А я думав, що буде електро кришечка, на жаль, ні. Теж великий багажник, все ціленьке. Я думаю, що ви помітили, що тут салон як на сто шістдесят тисяч. Виглядає просто як новий. А, і до речі, ГРМ автомобіля був міняний в офіційного дилера. Зараз відкриємо капот, там має бути наклейка, сказав продавець. Також продавець надає він-код до автомобіля, можна їхати до офіційного дилера, перевірити всю історію. Пасажирський також є, електричне, ціленьке і в гарному стані. Заглянемо, звичайно, під капот. Капот на пневмоупорах, звичайно, відкривається ще більше. І ось у нас є перше, що в очі кидається, ГРМ на сто п'ятдесят тисяч був мінений у двадцять третьому році, тобто нещодавно. Ну і дивимось одразу під капотом. Все є ціленьке, стакани цілі, все є максимально сухеньке. Тобто, так сказати, відповідає все своєму пробігові.
Тому, друзі, такий автомобіль з'явився на площадочці. Volvo V шістдесят, R-Design, дев'ятнадцятий рік, два літра D чотири двигун, сто дев'яносто коней, механіка шестиступка. Так, як знаю, що зараз багато хто буде писати, шкода, що це не автомат. Ну, на жаль, не всі вони йшли в автоматі. сто шістдесят пробігу, і ціна автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. І, звичайно, буде якийсь торг. Нагадую, що в ціні вже будуть всі оплачені податки. Зацікавив автомобіль, пишіть особисті повідомлення. І вже про все домовимось, також домовимось про його детальний огляд.
Dripping like gold. You got me.
І ось наступна Volvo X C шістдесят. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Під капотом два літра дизельний двигун на сто шістдесят три коні. Коробка автоматична. Пробіг щось тут сто сорок вісім тисяч. Ціна на старт сто чотирнадцять тисяч злотих. І відповідно також торг. І знову ж в ціну входять всі податки, збори. Нічого вже не оплачуєте, тільки реєстрація і все. Дивимося, автомобіль на фулледах, передні парктроніки. Автомобіль тільки нещодавно приїхав, тому що, ось бачите, мошки багато. На оригінальних легкосплавних дисках. Теж зимова гума в гарному стані. Попереду бачу, був вже замінений гальмівний диск. Передня частина все є ціленьке. До речі, автомобіль чорного кольору, хромовані релінги, хром на вікнах, електродзеркала. Задні ліхтарі також є ледові, задні парктроніки, камера заднього виду і два ствола. До речі, в автомобіля ніби панорамний дах. Так, панорамний дах є. Два оригінальних ключика до автомобіля.
І ось так виглядає. Що, глянемо в салон. До речі, друзі, напишіть свою думку, що взяли б Volvo V шістдесят чи X C шістдесят. Пишіть свою думку в коментарях. Водійська дверна карта, повний електропакет. Сидіння теж шкіряні. І подивіться, як вони круто виглядають. Теж електричні. Датчик світла дощу, туманочки, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, а ось пробіг сто п'ятдесят дві тисячі. На чотири тисячі вас трішки обманув. Стеля автомобіля чорна, панорамний дах, шкіряний підлокотничок, автохолд, електроручник, система старт-стоп, автомат, двохзонна кліма, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа і все інше. Центральне дзеркало з автозатемненням. Друзі, не знаю, як вам, але мені взагалі салони у Volvo подобаються круто. Цей дизайн сидінь і це виконання сидінь — це просто кайф. Наживо то взагалі інший ефект. Підігрів задніх сидінь. Можливо, тут буде електрично. Так, є електрична кришечка. Також великий багажничок. Салон в гарному стані, збережений. Пасажирський також є електрорегулювання. І ось так, друзі, все виглядає. І, звичайно, йдемо під капот також. Глянемо, що там робиться. Можливо, і тут був ГРМ поміняний. Наклейки немає. Потрібно дивитись історію. В принципі, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі, він там перший по регламенту сто шістдесят ніби замінюється. Скоріше за все, тут ще не був замінений. Дивіться, друзі, як все має виглядати на такий пробіг. До речі, бачили ось це? Made in Україна. Як там показати? Не можу вам показати, тому що сонце. Тобто запчастини деякі виробляються до Volvo у нас в Україні. Фари є рідні, ніде нічого не кручене.
Все є ціленьке, шумка є на місці. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль до вашої уваги. Volvo X C шістдесят, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, автомат, сто п'ятдесят два пробігу, ціна сто чотирнадцять тисяч плюс торг. Також, хто зацікавлений, пишіть контакти в описі відео та в першому коментарі. Приїдемо, зробимо детальніший огляд, як завжди, і тоді вже приймете рішення, чи підходить вам цей автомобіль, чи ні.
Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Ну ось, друзі, таких два гарних автомобіля привезли в Польщу на продаж. Автомобілі дійсно є в гарному стані, тому і вирішив вам їх показати та запропонувати. До речі, напишіть свою думку в коментарях, що взагалі думаєте про Volvo. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вас зацікавили ці автомобілі, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Також про огляди інших автомобілів чи підбору під ключ пишіть в особисті повідомлення та про все домовимось. Всім дякую за перегляд цього відео, всім всього найкращого, до побачення.
Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.